Так, оскільки ми приїхали в Радомишль, ми вже давно планували сюди попасти. Дендропарк. Ми зараз попробуємо встановити, де тут знаходиться філія ДП «Ліси України», Радомишльське надлісництво. Це зараз така нова модна назва з початку року 2025-го. Вони там зараз всі надлісництва. Ну, типу, знаєте, ближе к богам. От і, як мінімум, спробувати знайти директора цього надлісництва. Є декілька цікавих вопросиків, яких треба задати. Хай буде ближче до людей, хоч він директор надлісництва, але над ним все одно є нарід України. І хай трохи спуститься з цього надстатуса і відповість декілька цікавих питань по зальотиках в його лісокрадствах регіональних тут по Кримоцькому, там ще по ряду лісокрадств. От. Якщо не вдасться, то хоча б взнаємо прийомні години. Та й так екскурсія цікава ж все-таки, да, люди? Вам же ж цікаво, напишіть мені. Чи цікаво вам бачити, як живе лісокрадство в Радомишлі? Так, машинки. Красиво. Лісомисливське господарство. Осьочки. Так, щось всі порозбігалися. А де тут ресепшн? Нема. Так, що тут? Прийомні години. Бала було Лоховець, який ховається від прийому. Ми вже їздили. Пан Заєць, нормально. Начальник міжрегіонального управління Смічик. Так. Що запитаємо? Добрий день.
Добре.
А скажіть, будь ласка, з керівником можна поспілкуватися, з директором?
Прямо прийомна з правої сторони.
Ага, поняв. А, ще там є. Так, у прийомні нікого немає. Так.
Тут, походу, самообслуговування. Сідай, Дімон, будеш мене приймати. <laughs> Ні? Так, щось не хочуть нас восприймати чи приймати. Не знаю, що случилось.
Добре. Що страшно?
Все спрятано, да? Так. Потіївське лісництво 0. Кримоцьке 0. Радомишль 0. Малинське. Папочка є.
Іршанське.
Це, мабуть, по пузю бумага. Вона лежить. Скільки спиздив пузь. Так, транспортний цех Малин. Любовицьке. Все пусто, бля.
Все зібрали втік.
Та, походу, бля, через вікно випригнув, бля. Що случилось, бля? Так, пошли будемо когось шукати, бля. Якийсь, бля, Титанік, бля.
Пішли в хату, устроїмося на роботу.
На роботу хочеш?
Ну да.
В тебе ж немає фахового, бля, фахової освіти. Хоча кого це зупиняє? Можна подумати, в зайця вона є.
Дійсно.
Да, да. Скажіть, будь ласка, а є хтось на прийомі? Ну, хтось, ну... Нема секретаря? Капець, а як до директора попасти? Ау! Директор! Де ти? Ну, блін, дивіться, так з мрамора все викладено, я кажу, блін, дивіться, які оздоблення гарне. Я в шокі. Що це таке? Це стекло таке? Да, стекло. Диви, як красиво зробив.
Це гарніше, ніж в Таращанській раді.
В Ермітажі, да? Ну, сказав, блін, слышиш. Таращанській раді ще, блін, ригать і ригать до цього лісокрадства. Так. О! Графік чергування працівників. Хто тут є? Приходько, блін. А де вони чергують? Контора надлісництва. Так, сьогодні яке число? Давай встановимо.
15.
15.
Ніхто не чергує.
Пусто. Ну да.
Це не по вихідним тільки чергує.
Так а скажіть, де можна отримати інформацію якусь про прийомні години директора, де що, там нікого немає.
Ну, директор у нас знаходиться в Києві на Святошинській 30 або в Житомирі на Хлібній 41.
А, тут його немає?
Тут начальник надлісництва, тут директора нема, звісно.
А, начальник, а яке його прізвище?
Захарчук
А ім'я по батьку?
Іван Вікторович.
Оце, ну, я маю на увазі Радомишльського директора. Ну, цього саме.
Ну, це надлісництво, Радомишльське надлісництво, да.
Да, надлісництво директор, да. Де його можна знайти і коли?
Я вам чесно не скажу, я не контролюю його роботу.
Ну, має ж бути якась інформація для громадськості, як знайти якісь прийомні години, він ж наче посадова особа.
Ну, він же керівник невідокремленого підрозділу, просто підрозділу.
Ну правильно, да, так ось ми ж прийшли не відокремлено.
Ну, всі звернення йдуть безпосередньо в ДПВ, це в філію столичного лісу розвитку.
Ну він на робочому місці буває, чи це коли?
Звісно, він постійно на роботі, він і в лісах буває, і в лісництвах, везде.
Ну дивіться, там пусто, навіть немає секретаря.
Ну, а тут не положено секретаря, не передбачено штатної одиниці.
Я поняв, місце чиєсь є, да, робоче, а секретаря не положено.
Колись була прийомна, такого вже немає.
Ага, понятно. То коли можна знайти його? Приїхати в будь-який день?
Ну, він кожен день на роботі, ну, він приїжджає, їде по лісам, їде в лісництво, він же.
Ну, з 8 години він на місці, да?
Звісно, да.
Все, поняв. Прийдемо тоді в 8 годині. Дякую, до побачення.
До побачення.
Гарного дня. Ну, така от ситуація, короче. Он как бы есть, но як суслик його не видно, бля, його немає. Захарчука немає. Інформації про нього, про прийомні години також немає.
Як це його нема? Так виходиш і так глаз радується. Чого тут не постоять, не почекати активістів, блядь, я не розумію.
Не кажи, да.
Ну так поставив, поставив кофійок, сигарету закурив. Тут починаєш розказувати щось комусь. Ну ти ж директор, як це так?
Ти ж директор, да, не якесь чмо, блядь, позорне, блядь, а директор, блін.
Да. Ну, ти ж не махмала якась, блядь.
Да.
Це лісництво.
<laughs> Да. О, диви, який кубик. Це не він, случайно, шморганув, на? Диви, який, блядь, модний, блядь. Щось похоже.
Це Джимні?
Хто? Джимнік, да. Джимнік. Це як той матюк на джимніку прилітав, там пальці загибав. Вони тут всі модні, короче, я так поняв. Джимніки. Це типа кубик для лохов, да? Типа <laughs> наче і.
Кубик для лохов це Ніва, блядь.
<laughs> Ні, то, знаєш, як є надлісництво, є надлохи. То для надлохов. Ніва. Ніва це взагалі то для прикриття, вони прикриваються на Нівах.
Ну це вообще ієрархія, ми зараз по...
Слухай, ти случайно не Захарчук ти, блядь?
Чорт, бля, чурбан дерев'яний, бля.
Ну, якщо що, то це ми про ієрархію іменно лісництва, там лохи на нівах там і так далі. То, що там звичайні люди, то нам нема діла, а ми про них.
Да, саме про посадових осіб цих лісокрадств. Вони прикидуються, типу, лохами. Насправді, кожному, блін, якщо не крузаки стоять в подвір'ях, так вілли двохетажні. І ми скоро це будемо показувати, як себе чувствують оці, як ви казали там, ну не всі там, деякі є хейтери, які, да, роботяги, які іменно хоботок пушку в них.
Роботяги.
І вони оці лісокрадські мутки прикривають і пишуть все. Що ви там, ідіть работайте, знаєте, як важко в лісі працювати. Я то знаю, як важко в лісі працювати. Особливо важко осваювати спижене, коли ще й заважають якісь ці, блін, ці активісти постійно не дають освоїти спижене, да?
Да, розробити.
Да, лісосіку <laughs> розроб.
Ні, давай останній раз. Давай останній раз для людей пояснимо. Люди, які працюють в лісі, вальщики, вони звичайні люди, вони нічого не мають.
Да.
Коли ми кажемо про лісокрадів, це люди, які платять оцим самим вальщикам копійки, а самі мають ті ж самі крузаки, віли. Тому не пишіть нам: попрацюй в лісі, попрацюй в лісі.
Да.
Ми розуміємо, що роботяги, які вальщики, вони працюють, їм тяжко.
Да.
Ми кажемо ще за різних людей.
Да. Ну, тут шапка, бля, не для того, бля, щоб, бля, шапка-вушанка. Голова не для того, щоб шапку носити, бля.
Просто це люди не розуміють, треба пояснювати.
Не розуміють, звісно, треба розжовувати кожен момент.
То останній раз, блядь.
<laughs> Останній раз пояснив. Так, все, друзі, ми погнали на ще один суд.